Вчителька: Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла горячка доконала? Ні, вибухнув самогонний апарат. Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, три години стукав по ній, волаючи про допомогу, але сусіди лише зробили музику тихіше. Хворий, яка температура? Плюс тридцять дев'ять, лікарю, це добре? Добре, що не мінус. Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зломаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Скажіть, лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!